До нас доєднується ще один гість. З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт. Добрий вечір, пане Тарасе. Дякую, що ви доєднуєтесь.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, дві теми хочу з вами обговорити. Перше – це американські вибори і загалом, що нам від тих перемін, які відбуваються там. Ну і потім поговоримо, звісно, про візит Дмитра Кулеби до Китаю. Але найперше, вчора президент США Джо Байден звернувся до американського народу і каже, що передає факел управління молодому поколінню, ствердно підтримавши знову Камалу Гарріс. Ви для себе особисто розібралися в її персоні і особистості, що стосується її позиції по Україні?
Ну, дивіться, ми, ну, по-перше, ми повинні виходити з того, що вірити нікому не можна, вірити можна тільки в себе, власний народ та власну армію. Чим більше у нас буде ракет, чим більше буде ВПК, тим менше ми будемо спостерігати на те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Ми повинні не орієнтуватися на вибори, так, а орієнтуватися в інтереси, так, в першу чергу ставати частиною ВПК Сполучених Штатів Америки, які потім розкажуть будь-якому політику, що треба робити, як робити і так далі.
Але між тим.
І не сподіватися на те, що відбувається. Ми повинні розуміти, що світ цінує в першу чергу сильних. Стосовно політики, яку буде провадити Камала Гарріс, якщо вона ще стане президентом, так, це ж інтрига велика, так? Ну, я не вірю, що особливо щось поміняється, те, що було в політиці демократичної партії, навіть не виключаю, що буде гірше. Скажу чому. Тому що демократична партія, вона дуже полівішала в дійсності, так? І у цих лівих політиків ну, таке своєрідне ставлення до конфліктів і до війни. Наприклад, одна з причин, чому ну, які сталося розкол якраз демократичної партії, це через підтримку Ізраїлю, яку організував Байден. Ну, тому що вони завжди підтримували своїх союзників. І там, знаєте, неоднозначно була реакція, тому була така, знаєте, спроба зупинити Ізраїль, не треба добивати Хамас і так далі, і так далі. Тому не слід думати, що щось в дійсності сильно поміняється. І в такому випадку, як я вам говорив, кращою гарантією безпеки та незалежності, ніж українська армія та українська зброя, взагалі не може бути, бо кожен буде переслідувати власні інтереси. Так що я з цього виходжу.
Ну, а тут, коли говорити про Байдена, то от йому що закидають, що він міг би піти на сильніших позиціях, коли про Україну ми говоримо, він міг би дати добро на НАТО, він міг би дати дозвіл використовувати західну зброю по Російській Федерації.
Він цього не зробив, але чи зробить це новий президент? Тому
Дивіться, Байден на війну і принаймні десь ще визначає, де є добро та зло. А наступне покоління демократів, воно значно лівіше в дійсності. І хочу нагадати, що крайні ліві демократи, вони виступають проти допомоги України. Навіть в 22-му році був лист від представників демократичної партії до адміністрації Байдена з вимогою припинити допомогу Україні. Правда, швидко по вухах надавали. Вони це прибрали. Пан Обама виступав, теж говорив, що допомога Україні не повинна бути нескінченною і так далі. Тому з цього слід виходити. Виходити з найгірших сценаріїв, а не сподіватися, що щось буде краще в даному випадку. І, наприклад, ті самі крики, які були з Вашингтону стосовно того, коли Україна, використовуючи власну зброю, била і продовжує бити по НПЗ, що, виявляється, це була цивільна інфраструктура. Те саме можна почути буде від нових очільників демократичної партії. Я там особливо нічого не очікую. Тому ми повинні зважати в першу чергу на власні інтереси, розуміти, де знаходиться наш інтерес, і мати максимальну незалежність, в тому числі від західних країн, в тому числі від Сполучених Штатів Америки, у власному виробництві зброї. А що було б, якби, знаєте, СБУшники не наклепали цих дронів, наприклад, чи Sea Baby, наприклад, і не вигнали фактично Чорноморський флот з Севастополя? Ми б досі чекали конвої НАТО, пам'ятаєте, ми про це говорили. Якось ще, коли тільки почалися блокування Одеси, досі б не було вирішено питання. Самі взяли і вирішили без будь-яких запитань, не запитували, що
Тим часом дрони залітають на територію Румунії. Хочеться спитати НАТО, як справи, а вони занепокоєні в черговий раз.
А це не позиція Румунії і Польщі, коли ми, знаєте, стібомося з Польщі. Це позиція Сполучених Штатів Америки. Вони досі так себе поводять, що от не треба ескалювати, хоча Україна повністю вже розвіяла міф про ядерну ескалацію, в тому числі ударами по території Росії, по станціях попередження ракетного удару. Теж говорили, знаєте, там через пресу нам розповідали, ай-яй-яй, не треба робити. Дотиснули все ж таки удари по території Росії, але знову така починається хитровата гра. Ну, начебто даємо, тільки ракети не постачаємо. Ну, давайте тільки там не на 100 кілометрів давайте вглиб, хоча аеродроми на 200 кілометрів. Достатньо такі цинічні заяви, що ну розширимо, якщо буде розширений фронт. Ну, що значить розширений фронт? У нас дітей вбивають по всій Україні і так далі. Тому, знову таки, ми повинні, у нас є і технічні можливості, є допомога може бути партнерів в тому числі, але все ж таки в першу чергу тільки власні сили, тільки власні ракети, Тільки власна оборонка і так далі.
Президент про це скаже. От я тільки про ракети хотіла вам сказати, пане Тарасе, президент на останній ставці Верховного Головнокомандувача, принаймні про це була інформація, не просто говорив про наші перспективи роботи за лінією фронту, а і про нашу ракетну програму. Очевидно, про її системний розвиток і якісь сталі темпи виробництва.
Ну, радий, що президент на це звертає увагу, якщо ще там по вухах надають прем'єру, це всім іншим, які повинні, і банкам в тому числі, які повинні організовувати виробництво, точніше організовувати фінансування виробництва. Національний банк, який може теж сприяти фінансуванню виробництва зброї. Ну, як я вам сказав, схема абсолютно очевидна. Підприємства, які можуть випускати зброю. От нещодавно президент говорив, що українська бронетехніка випускає найбільше САУ взагалі в Європі. Ну, нехай там приватники випустять облігації державні, чи навіть державні якісь там КБ «Луч», припустимо, випустять облігації під гарантію уряду. Державні банки нехай викуповують їх, а Національний банк рефінансування надасть під це. Тому що коли потрібно дороги так було профінансувати, Національного банку проблем не було і у банків. А тепер, виявляється, оборонку це неможливо зробити. Ресурси є, або якщо немає ресурсів всередині країни, дайте можливість оборонці експортувати зброю. Це теж питання до Кабінету міністрів. Нехай експортують зброю, завозять в країну валюту, створюють робочі місця, платять податки, дають, підтримують виробничі цикли і надають в тому числі можливість українській армії отримувати озброєння. Тому що за кордон за будь-яку ціну можна продавати, а українській армії можна домовитись відповідно до українського законодавства. Тобто такі кроки повинні зроблені, тому що я не читаю. Кабмін там хоче там піднімати податки або бере нові кредити. Навіщо брати нові кредити, якщо оборонка, от Камишин говорив, що оборонка може виробляти продукцію на 10 мільярдів доларів. Так нехай найкраще експортують за кордон і завозять валюту в нашу країну, не потрібно не буде ніяких кредитів.
Про візит Дмитра Кулеби до Китаю треба говорити про те, наскільки, ну, це візит історичний, тому що, ну, це на запрошення китайської сторони вперше за час повномасштабного вторгнення. Ну і загалом, як вам видається з тих прес-релізів, уже з тих заяв, які ми почули, наскільки вдалося зблизити позиції, скажімо, двох сторін, що стосується російсько-української війни і питання пошуків шляху миру?
Ну, те, що прийняли, дуже добре, впевнений, що добивалось досить давно. Чому так помінялася позиція Китаю? Я думаю, що Знаєте, це те, що називається добрим словом до пістолета можна досягнути більше, ніж добрим словом. А на останньому саміті НАТО Китай був визнаний фактично союзником Росії, те, що він допомагає Росії, що викликало істерику Китаю. Тому що вони розуміють, що це означає, що військовий блок фактично визнає їх участь фактично у війні. Раз. Друге, я думаю, що вони є велика небезпека приходу Трампа до влади, і вони розуміють, що Трамп не буде ніяких робити знижок на Китай. Він буде запроваджувати мита, рвати економіку Китаю, підривати економічну базу як Росії, так і Китаю, на відміну від діючої, до речі, адміністрації. І тому вони починають тут потрохи бігати і починають метушитися. І тут виявляється, що можна і прийняти міністра закордонних справ України, послухати, що говориться, і так далі. Але поки я не очікую швидких проривів, тому що позиція Китаю стосовно української війни поки що теж неприйнятною, коли він там починає розповідати казки про там лінію розмежування, що вони не беруть участь у війні, не допомагають Росії і так далі. Ну, сподіваюся, що нарешті вони будуть читати власні прес-релізи, і де написано, що вони підтримують незалежний суверенітет та цілісність держав. А це означає, що теж вимагати треба, щоб були кордони 91-го року, а не те, що вони починають нам розповідати про лінію розмежування. Тим більше у них вже є протиріччя з Росією. Путін, коли виступав напередодні саміту миру, він висунув абсолютно неприйнятні вимоги, як до Заходу в тому числі, як і до Китаю, я впевнений, коли заявив, що Україна повинна з якогось дива тікати з Запорізької області, Херсонської області, Донецької області, і потрібно провести конференцію, щоб зафіксувати ці всі анексії. Ну, ніколи в житті Захід на це не піде, тому що це фактично Мюнхен 38-го року, те, що пропонує Путін. І це, до речі, протиріччя позиції з Китаєм. Тому ми повинні відстоювати свій інтерес і теж розуміти, що дрони можуть долетіти не тільки, наприклад, до Краснодарського краю. Хто сказав, що дрони не можуть долетіти до сили Сибіру, наприклад, тому що нам не потрібно, щоб Росія експортувала нафту теж до Китаю, в тому числі Китай це повинен чітко і ясно розуміти.
Спасибі вам величезне, пане Тарасе. Тарас Загородній, керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт, був нашим гостем. Дякую.